Я вітаю вас на вечірньому сеансі 5-го дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від 100 до одного, виконаєте прогресивну релаксацію, візуалізуєте свій будинок, оточений світлом. Та дасте собі ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож перед тим як заснути, ляжте зручніше, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Почніть вести відлік від ста до одного. 99 98 97 96 95 94 93 92 91 90

Сімдесят сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три. Сімдесят два. Сімдесят один. Сімдесят.

53 52 51 50 49 48 47 46 45 44 43 42 41 Сорок. 39 дев'ять, тридцять вісім, Тридцять сім, Тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один. Тридцять, двадцять девять, двадцять вісім. 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 Чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, 11, десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість, п'ять, чотири. Три. Два. Один. Тепер, коли ви дійшли до одного, виконайте прогресивну релаксацію, під час якої ви будете концентрувати свою увагу на кожній частині тіла по черзі, розслабляти її та прислухатися до реакцій, які в ній виникають. Починаючи з голови. Та поступово рухаючись до пальців ніг, дійте повільно і обдумано, переконуючись, що кожна частина тіла відреагувала, перш ніж переходите до наступної. Отже, спочатку розслабте шкіру голови. Тепер лоб і очі. Щелепу Ші та плечі. Далі руки. кисті. а також долоні і кінчики пальців. Потім грудну клітину. Живіт. Спину вздовж Хребта. Сідниці. Ноги. Ступні. Сідниці. П'яти. Та нарешті кінчики пальців на ногах. А тепер сконцентруйтеся на цьому відчутті повного розслаблення. Нехай воно пройде по всьому вашому тілу від голови до пальців ніг вирушіть у своє улюблене місце для релаксації, а потім замініть цей образ на ваш будинок, яким ви його бачили зовні сьогодні вдень? Тепер оточіть його білим світлом. Намагайтеся побачити це духовне світло, яке символізує любов і захист з іншої сторони. І після цього закінчуйте сеанс відліком від одного до п'яти. Один. Два. Три. чотири п'ять. Та промовте. З кожним днем я стаю здоровіше і багатше. З кожним днем я роблю свою роботу все краще і краще. З кожним днем я змінюю цей світ. На краще. І я бажаю вам зробити краще себе цей світ і усе своє життя за допомогою метода сільви та цього відео, яке для вас створила Олеся. І Всесвіт. Будьте здоровими і багатими прекрасних вам снів. Thank you for watching! Thank you.